А з приводу Беланда я вам хочу сказати, що він зіграв перший е, матч після тривалої перерви, повний поєдинок, довірив йому Сергій Ребров. І після гри в нього був хороший настрій, нам вдалося з ним поспілкуватися, взагалі отримати відповіді на багато питань, які ми хотіли давно йому задати. Давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Коли Беланда п'є воду, краще не стояти поруч. Хто зна, куди полетить пляшка. У грі проти Олімпіка був не той настрій, аби щось жбурляти. Рауль марокканця підбадьорював, а Ребров вдруге у сезоні дозволив зіграти усі дев'яносто хвилин.
Сегодня, я думаю, что он был один из лучших на поле. И то, что он играл девяносто минут, это его заслуга, потому что видно было его желание, видно было его желание играть на команду. И, наверное, никакой тренер не откажется от таких игроков. Разницы нет, это легионеры или украинцы, я не делю на игроков.
У матчі з Олімпіком Ребров вдався до експериментів. Центрального півзахисника Беланда перевів ліворуч на фланг, туди, де зазвичай грає Дерліс Гонсалес.
On sait comment, on sait comment la structure du jeu euh, elle est.
Трохи незвична позиція, але я вже колись на ній грав.
Donc, euh, donc ça s'est bien passé pour moi.
Нещодавно я запитав тренера, чи можу зіграти ліворуч на фланзі.
Je connaissais un peu le poste par avant, j'avais j'avais déjà joué à ce poste-là.
Сьогодні він мені це дозволив. Сподіваюся, не підвів його, і в майбутньому він більше мені довірятиме.
C'était un bon match aujourd'hui.
Беланда намагався бути активним. Він віддав сорок шість передач і вісім разів ішов в обіграш. Але відсоток успішних дій був куди нижчий, ніж в Гусєва, який діяв на протилежному фланзі. Гусєв більше вступав у боротьбу, більше її вигравав і більше створював. Беланда слабко розпочав сезон і наразі не може вийти на рівень сезону попереднього. Якщо раніше його дратували ранні заміни, то тепер він сам став заміною.
Mais je pense que j'étais bien.
Були певні проблеми на початку сезону, але зараз я у хорошій формі.
Après, comme on dit, c'est des options respecter et moi, je les ai respectées.
Якщо Ребров думає по-інакшому, то це його вибір, який потрібно поважати.
Après, je jouais moins, c'est pas, c'est pas grave. J'essaie de me, me mettre dans le travail pour pouvoir avoir ma place dans l'équipe.
Я вважаю, що добре граю і готовий вигравати конкуренцію.
Был травмирован, у него беспокоили его боли в спине. Сейчас он подготовился, я с ним недавно разговаривал, он готов на сто процентов, поэтому вот, может быть, немножко вот этой игровой практики у него немножко не хватает. Точно так же, как у Теодорчика. Но Беланда — это классный футболист, который нужен любой команде. Если он будет в оптимальных кондициях, он нам очень сильно поможет.
Я розмовляю з президентом про мою адаптацію, про те, якими були для мене ці два з половиною роки.
Pour l'instant, je suis pas dans l'optique de partir. Après, euh, on a encore, on a encore des matchs avant, avant la trêve internationale, avant la trêve hivernale.
Звісно, говорили і про моє майбутнє, але ніяких кардинальних рішень не приймали.
Donc, euh, donc on verra ce qui se passera.
Я сказав, що повністю сконцентрований на «Динамо», не думаю про те, щоб змінити команду.
Mais pour l'instant, c'est le club, donc il n'est pas question encore de transfert.
Должна быть глубина состава, что сегодня, слава богу, у нас есть. Я не знаю, там, пожелания Сергея Станиславовича на зимнюю трансферную кампанию. Я думаю, что от нас никто не уйдет в это трансферное окно.
Минулого сезону Беланда стабільно потрапляв до основи, тепер він у ролі резервіста. Ребров натякав, що марокканець програє конкуренцію, а Беланда зізнавався, що тренер з ним не розмовляє і не пояснює причини. Ситуація виглядала як конфліктна.
On a Pas de discussion spéciale, euh, à part à l'entraînement.
У мене ніколи не було конфліктів із тренерами, навіть з Блохіним. Просто я емоційний і не звик мовчати, коли незадоволений.
Donc, euh, donc voilà, on a eu des discussions euh, après, euh, après Chelsea, et voilà, donc on a, on a mis les choses un peu pas au clair, mais on a mis les, les choses à plat.
Завжди говорю те, що думаю. У мене бувають дискусії з тренерами, але їх не можна називати конфліктами. А щодо Реброва, то я не казав, що він зовсім зі мною не говорить.
C'est même avec Blokhine, c'est pas des conflits.
Ми спілкуємося, але лише на тренуваннях, про певні ігрові моменти.
Quand il n'y avait pas de conflit entre, moi, j'ai jamais eu de conflit avec les entraîneurs.
А от відверта розмова у нас була після гри з Челсі.
Quand j'avais quelque chose à leur dire, ben, je, je leur disais. Quand j'étais pas content, je le disais aussi.
Тренер пояснив мені його бачення ситуації, я йому своє.
Et voilà, il n'y a jamais eu de conflit, euh, de rapport de force, quoi que ce soit.
Ми нормально поговорили, і все нарешті з'ясувалося.
Quand j'étais pas content, je le disais. Quand eux, ils n'étaient pas contents euh, envers moi, ils me le disaient.
Зникли непорозуміння. Я відчув, що Ребров мені довіряє, а для мене це найголовніше.
Voilà, ça s'arrêtait là. J'ai jamais étalé dans la presse comme quoi euh, je suis pas content avec le coach.
Я прогресую тільки тоді, коли знаю, що я потрібен тренеру.
Для Реброва головне, аби Беланда розумів стиль гри «Динамо». Наразі це головна причина, через яку він не потрапляє до основи.
Pas, pas confortable, c'est que moi, j'ai jamais joué euh, avec euh, ce système de jeu.
Коли Ребров і Рауль прийшли до команди, вони розробили певну тактику. Я її не розумів, не міг адаптуватися.
Auparavant, j'étais plus en numéro dix, libre sur le terrain.
Я звик грати на позиції десятки, вільно пересуватися полем і не бути прив'язаним до певної позиції.
Donc on a fait cette structure de jeu, ben, c'était un peu compliqué pour moi parce qu'il fallait que je défende et j'attaque. Et moi, euh, plus un homme libre et euh, je pouvais se déplacer un peu partout sur le terrain.
А тактика Реброва вимагає іншого – не лише загострювати гру в атаці, а й відпрацьовувати в обороні.
Après, voilà, après quand tu as un nouveau coach, quand tu as, une nouvelle structure de jeu, ben, il faut s'adapter à, à ce que demande le coach.
Раніше я міг більше фантазувати на полі. Тепер треба чітко тримати позицію, не порушувати необхідну структуру.
Donc j'essaie de me de travailler pour pouvoir réussir à, à dans la tactique et la structure du jeu.
Ребров ставить тих гравців, які цю тактику розуміють. Мені треба більше працювати, аби звикнути до неї.
Для Беланда це вже третій сезон у «Динамо». Його купували одночасно з Ленсом, Мбокані, Тремулінасом. З цієї четвірки він єдиний, хто залишився в Україні.
Depuis le, depuis qu'ils sont arrivés aux commandes, le coach et, et Raoul, eh ben, ils ont, ils ont une structure de jeu et je l'ai respecté et c'est vrai qu'ils respectent le coach.
Вони знали французьку, тому я більше товаришував саме з ними. Сумно, що вони вже не з «Динамо», але я не відчуваю дискомфорту. Потроху вчу російську, спілкуюсь англійською.
Après, chacun fait ses, ses choix de carrière.
Не можна сказати, що я самотній у команді.
C'est vrai que j'aurais aimé qu'il y ait des francophones avec moi, mais, c'est, mais après, c'est leur choix de carrière et tout le monde a son chemin à tracer.
Місяць тому я спілкувався з Мбокані. Він розповів про свої справи в чемпіонаті Англії. Казав, що віддав дві гольові передачі, забив два м'ячі.
Eux, ils ont décidé de partir.
Він дуже задоволений, що грає у прем'єр-лізі.
Moi, j'ai, je suis resté. Donc euh, voilà, chacun fait, chacun fait sa route.
Говорить, що це справді дуже високий рівень.
Беланда давно мріє про англійську прем'єр-лігу, але для початку треба зарекомендувати себе в українській і повернути назад власну впевненість, ту, з якої він переходив до «Динамо».
Беланда футболіст молодий. Все-таки давайте, знаєте, вірити в те, що йому вдасться реалізувати себе в київському «Динамо». Тим більше, знову ж таки, е, шукає якісь можливості для цієї реалізації Сергій Ребров. Бачите, ситуація, коли його поставили на лівий фланг півзахисту, ніби сам Беланда попросив, щоб його там попробувати, спробувати на цій позиції. Подивимося, можливо, там він розкриється в нових, таких, так би мовити, барвах. Та й взагалі футболіст достатньо хороший, щоб трохи, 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 знаєте, спокоїлися нерви. Я думаю, що в нього все буде гаразд.